Отже, те, що стосується сфери вашої діяльності, хочу сказати, що тут зображення йде вашого ангела-охоронця, і це знак того, що ви будете знаходитись найближчий період часу під покровом вищих сил, і вам буде надана допомога в самих важких для вас питаннях і задачах, питаннях, які, здавалось, вже зайшли в тупікову ситуацію, у вас не було варіантів, способів для вирішення цих задач, і в самий останній момент буде надходити потрібна інформація і зустрічатися визначеного роду люди, які стануть для вас золотими ключиками, і всі потрібні питання, здавалось, які вже не вирішені і задачі, все ж таки будуть вами успішно вирішені. І результатами у підсумку ви будете залишатися задоволені. Тому отаке диво ви будете спостерігати найближчий період часу.